Настя, Кицюня.
А тут просто е, привіт, ви чуєте мене?
Так, ми чуємо і
Так.
Чуєте мене?
навіть бачимо. Говорить і показує Станко.
Ми просто тут в дитячому садочку живемо, і оскільки постійно обстрілюють, ну там ми чуємо, не так близько, не треба хвилюватися, але тим не менше тут, тут вікна, і бажано бути нижче вікон, то в лежачому стані нормально, а от сидячи вже типу попадає, якщо що, осколки можуть попасти. Тому я так, але все нормально, не треба хвилюватися. Ми в місті Попасна, в цьому місті залишилося приблизно п'ять тисяч людей, було раніше двадцять п'ять тисяч, решта виїхали. І, в принципі, сьогодні тут такий менш-більш день затишшя, хоча постійно ми чуємо, як гупає, але ну, десь далі, далі звідси. А от е, вчора тут десять разів обстріляли саме місто Попасна, і було дуже-дуже так, ну, небезпечно тут знаходитися. І от з нами в садочку живуть двоє жінок, одна з них із сімдесяти семи років, а друга її дочка шістдесяти трьох років. Вони живуть тут, їх мер міста переселив сюди, тому що є такий район Черемушки тут в Попасній, і це район, який найбільше обстрілюється. Там дуже багато пошкоджених хат, зараз люди також сидять по підвалах. І от мер їх переселив сюди, тому що ця особлива бабуся, вона дуже тяжко це переживала, обстріли, ну, логічно, і взагалі там голова в неї розколювалась, тому її звідти евакуювали, можна сказати, сюди. Тут майже більш безпечне місце, хоча ми були тут влітку, і саме цей садочок обстріляли. Тоді влітку якраз діти збиралися йти в садочок десь через кілька днів, і, слава Богу, обстріляли його тоді, коли дітей тут не було. Але зараз, ну, відтоді жодного разу сюди не попадали снаряди, на щастя. Так що надіємося, що все буде добре. Загалом ми проїхали от зі сторони е, сьогодні з Сєвєродонецька сюди в Попасну, і тут вже ми часто їздили цією дорогою по Попасній, я особисто четвертий раз, якщо я не помиляюся. І от ця дорога вже стала не такою безпечною, як раніше була. Тобто Золоте, Гірське – це міста, які проходять з Лисичанська на Попасну. Там також вони обстріляні, всюди лежать гради в дорозі, так, розірвані ці снаряди. Тому, ну, ситуація дуже загострилася за останній час. І, в принципі, от я вам розказую, що там гради прилетіли, що обстрілюють. Це вже тут далеко не новина в цих районах, це вже так, ну, звичайне явище. Тут навіть якось, і, по-моєму, вже смерті не новина, от якщо там більше десятка, то вже новина. На жаль, так цинічно звучить, але от саме так виглядають зараз українські новини. Тим не менше, люди так живуть і А ми тут почули, прочитали, бо інтернет тут майже не ловить, що МНСники кажуть, що людей евакуйовувати немає потреби з цих прифронтових зон Донбасу, але я би хотіла порадити, щоб, наприклад, головний МНСник пожив, наприклад, в Дебальцевому одну добу, він би побачив, що таке жити, ну реально в пеклі, як на мене, це життя важко назвати. Тому ми от думаємо, якщо наші, нас МНСники чують, давайте ви поїдете з нами в якесь прифронтове місто, ми вас познімаємо добу і побачимо, наскільки не потрібно евакуйовувати звідси людей. Ну і мер тут намагається якось розвозити гуманітарку людям, але це також все під обстрілами. Так та сама ситуація, що і в інших містах заклеюють, ну, привозять Червоний Хрест і інші там міжнародні організації, як правило, волонтерські цю плівку, таку сіру для того, щоб заклеювати вікна, бо скло вилітає від цих таких гучних обстрілів. Ну і, в принципі, в віддалених районах так люди мають проблеми з харчуванням, бо вони сидять в підвалах і вийти з них не можуть через обстріли, піти собі щось купити, навіть маючи гроші, теж не можуть. Ну, тут попасти ситуація менш більш нормальна, підвозять продукти в ці віддалені райони. Ну, коли немає таких сильних обстрілів, підвозять їм. І також вчора не було тут світла цілий день через ці обстріли, дванадцять годин, але зараз з'явилося і вода потроху з'являється. Так що тут, ну, можна сказати, от на цьому, в цьому куті від Дебальцева, так наліво, трошки ситуація поки що притихла, стабілізувалася. Я не кажу, що вона там нормальна, але от менше стало обстрілів порівняно з вчорашнім днем. Питайте.
Ну, у мене одне питання тільки, ти все розповіла, тебе ж не зупиниш. Настю ж не спинити.
Вибачте, будь ласка.
Настю ж не спинити, це всім відомо. У мене просто по тому фільму з Дебальцевого одне питання, бо люди стоять на дворі, воно гупає, а вони не звертають уваги на те, що гупає. Ти чуєш, Настя?
А вона не зависла, ні?
Зависло.
Підвисла трошки.
Ну, такі от поки що. Ну, з'ясуємо, коли повернеться. Тому що реально там на відео гупає, а люди стоять, і воно десь там, знаєш, вони вже не реагують ніяк.
Ну, якщо подивитися по карті, то Дебальцеве дійсно в такому напівкотлі знаходиться, і це не дивно, що чути, як гупає, тому що там, ну, лінія фронту навколо міста.
Я розумію, я кажу про реакцію людей, Сергій, що люди на це не звертають уваги. Ну, власне, а що там тепер Наталка Діденко і Апельмон? Ну, куди Настя повертається? Вона одне питання тільки до неї. М?
Повертається на одне питання? Ну, так, таке буває. Що зробиш?
Ну, йде.
Запанувала тиша, і він повертається Настя. двадцять один тридцять вісім.
Ви мене чуєте?
Тепер чуємо, я кажу, що там єдине, що хотілося б спитати, що люди не ре...
Ні? Я тут.
Ти чуєш мене, Настя? Настя.
Чую, чую, не реагують, Рома, тому що десять днів їх, десять діб їх інтенсивно обстрілюють. Я тебе прекрасно чую. Ау, ти мене чуєш?
А, ну от, власне, я й питаю, чому люди, ну, гупає, вони стоять, ну, в Дебальцевому і не реагують.
Тому що не реагують вже давно люди, Рома, тому що це насправді звичний для них вже ритм життя, це звичні для них звуки. Це я питаю в них щось і присідаю, а вони на мене дивляться як на якусь, ну, ненормальну і сміються, що я, типу, лякаюся від цього. А для них це так нормальне, звичайне явище. Знаєш, спочатку тобі страшно, а потім, ну, це життя, ти так живеш, ти живеш під ці звуки, вони нерозривно з тобою. Ну от, власне, так все і є. І люди, в принципі, ми сьогодні були в селах, там маленькі діти, от вони ходять з маленькими дітьми, ми кажемо,
Знову зависло. Ну, зрозуміло, що це життя. Дякуємо, Володь. Більше не виводь.